Так, показую ще раз Japanese Garden, японський сад. Тут дуже все гарно і він так організований, що туди не заходити. Не можна заходити, тільки дивитися. І тут, як завжди, тут багато є всяких концептуальних проєктів. Це один з них, зроблений студентами в честь якоїсь там річниці міжкультурного, не знаю, діалогу <laughs> між японцями і австрійцями. І оцей куб з якоюсь там такою тканиною, то це щось, що вони, студенти, придумали про чайну церемонію. От. Ну, така цікава штука. От тут є, я так розумію, там якось звідкись вода береться. Отут вона тільки капає і потім стікає. Не знаю, що це має означати, тут нічого не підписано. І заходити от не можна. Не можна. От, ну а тут це та частинка, яка мені дуже сподобалась. Так, і тут такий сад. <laughs> Опа, такі височезні, красивезні ялини і камінчики.